Сьогодні будемо куштувати з вами борщ традиційний від фірми SubliMate. З вами MyCamping і це СУБЛІМАТ КОНТРОЛЬ. Тепер такі відоси будуть час від часу виходити аж до тих пір, поки ми з вами не перепробуємо, не перекуштуємо абсолютно всі сублімати, які ми маємо на нашому з вами українському туристичному ринку. Ставте палець вгору, залишайте вподобайку, а в коментарях пишіть, які сублімати ви куштували, від яких фірм, які саме страви вам сподобались. Давайте разом дізнаємось з вами, які сублімати найсмачніші. Посилання на продукцію фірми SubliMate буде в описі під відео, так само, як і посилання на сублімати і на сушену їжу різних брендів. На все на це буде діяти мій промокод MyCamping на знижку десять відсотків. Якщо захочете зарядитись, підзарядитись енергією і придбати собі сублімати, то на все це у вас буде знижка десять відсотків. Якщо у вас буде бажання підтримати мій канал, ви можете оформити платне спонсорство мого YouTube каналу або залишити разовий донат. Тисну вам руку і щиро дякую вам за підтримку мого каналу. Саме через це я продовжую знімати відоси, радувати вас новим контентом і не опускаю свої руки. Поїхали! Воду буду кип'ятити в інтегрованій системі Fire Maple. Тут в мене пляшка м'яка з водичкою, ложка, газовий балон і найцікавіше страва. Фірма SubliMate, мандрівний раціон, борщ традиційний, енергетична цінність сто сімдесят три калорії, маса нето готової страви чотириста п'ятдесят грам. Ось таке пакування. Тут от дата виробництва. Далі бачимо, як все це діло запарювати. Можете, як завжди, натискати на паузу. Тут написано все на українській мові. Всі ми розуміємо, що тут написано. Додати чотириста мілілітрів води до позначки три на розмітці всередині. Ну, тобто десь там всередині повинна бути якась розмітка. Метод приготування, будь ласка, все вказано. п'ятнадцять хвилин потрібно кип'ятку налили, почекали п'ятнадцять хвилин. Умови зберігання, термін придатності, дата виробництва. Борщ традиційний. В складі не знайшов абсолютно ніякої хімії, ніяких е, домішок таких некорисних. В принципі, вон буряк, лавровий лист, сіль морська, часник, ну і всі такі справи. Поживна харчова цінність. Також натискайте, будь ласка, на паузу. Дивіться, якщо вам раптом тут цікаво. п'ятдесят грам маса нето сухої страви. Терпіння ніякого нема, потрібно вже все готувати. Зараз буде смачно. Пропустив невеличкі деякі, ну, можливо, цікаві для нас з вами моменти. Так, закип'ятив води, перемішав, вже налив скільки потрібно, запарив по рівень три. Всередині Ось така от штука була, поглинач кисню називається. Розпакував, все взяв із собою, все сміття. Водичка закипіла дуже швидко, полюбляю цю інтегровану систему, дуже мені подобається. В наступних відео, я думаю, точно ось ці моменти, що я сьогодні пропустив, я пропускати не буду. Чому? Тому що зараз знімав Reels, дуже хотів зняти Shorts для вас. І, ну, сподіваюся, що ви будете переглядати, вам сподобається. Потрібно залити по рівень три. І ви скажете, о, не долив. А я вам скажу, що насправді я долив. До рівня три було просто рівно. Але от зараз вже борщик все впитав в себе. І я очікую п'ятнадцять хвилин. По відчуттям, значить відразу, запах неймовірний. Борщ в коротенькому відосику побачите, який він був. Тобто, ну, все побачите, навіть я передати не можу. Такі от шматочки сушені, легенькі, немов, немов повітря просто. Подивитись, як воно зроблено все, як, ну просто перегляньте, коротше кажучи, коротенькі відоси, ви побачите там весь цей процес. Я викладу їх і в TikTok, і в Instagram, і на YouTube, звісно, всюди зможете побачити. Вже і помішав, і вже все зробив. Прям кайф якийсь. І в процесі приготування навіть он дирку якусь зробив. Зараз воно постоїть і повернусь, будемо куштувати. п'ятнадцять хвилин у нас пройшло. Не знаю, яким чудом я дочекався. Беру свою ложку, перемішую. Хотів би показати вам цю красу ближче. Дивіться. Просто як домашній борщ. Не знаю, чому воно не фокусується. Фокусуйся, давай. Зараз давайте спробуємо, може, отак. Красивіше буде вам показати. Червоний-червоний. Просто неймовірна штуковина. Давайте ложку запускаю. І будемо зараз з вами ловити, що тут всередині. Спишку ще раз. Хочу волокна м'яса показати. Воно тут тоненько нарублено, не знаю, чи ви бачите, але воно тут є. Зараз я знайду от якийсь більш-менш такий шматок. М'ясний, он, бачите? Тобто прям шмати м'яса. Ну, не, не цілі, а от знаєте, воно на волокна отаке ніби поділено. Тобто потрібно... Воно всюди є, але такого, щоб шмату, знаєте, конкретно шматок. Тобто воно ж, напевно, в процесі... Ага, ось. В процесі сублімації просто, напевно, так їм зручніше робити, не знаю, виробнику. Вон, дивіться, оце все м'ясо.
Також ось, ну просто от так от хаотично берете ложкою, і там м'ясо точно буде. Точно, просто воно на волокна порубане, і від буряку все червоне, і не знайдеш його так відразу. Але на смак, зараз давайте будемо пробувати. Перемкну ракурс і буду вам все говорити. Ну ось, прийшов час куштувати. По-перше, дуже подобається пакування. Воно незвичне, якесь таке жовтеньке, знаєте, як закордонні сублімати, прям, ну, якось так виглядає. Ну що, ваше здоров'я, всім смачного, бережіть себе і нам смачного. Потрібно ще. Капуста хрумтить. Щоб не бути голословним, вирішив декілька ложок відразу спробувати. По смаку мені не вистачає, відразу кажу, чорного перця меленого. І думаю, що ще можна сметанки додати. Все інше по солі, все нормально. Кому раптом солі буде недостатньо, можна підсолити. Дуже чудово, що тут не пересолено. Це дуже класно. Шматки м'яса я відчуваю. Волокна, точніше. Воно, ну, не подрібнене, а просто, як знаєте, як розірване на волокна. Моркву бачу. Шматочки всього. Все видно, все прям як вдома. Це суто мої відчуття. Але відразу хочу сказати, що мені подобається. От сметану і чи вершки якісь домашні, і мелений якийсь перчик. Свіжо мелений, це взагалі було б чудово. Супер. Борщ традиційний від фірми SubliMate. СУБЛІМАТ КОНТРОЛЬ пройшов. Це смачно.
Ну супер. Посилання, звісно, я залишу в описі під цим відосом. Зможете подивитись. За промокодом MyCamping буде знижка десять відсотків на все від SubliMate. А також в описі під відео буде посилання, різні посилання на велику кількість різних субліматів. І там всюди діє мій промокод на знижку десять відсотків. Як в фізичних магазинах, так, відповідно, і в онлайн. Деякі магазини, на жаль, не мають фізичних представництв. Тобто щось на сайті, а щось можна і піти взяти, як от, наприклад, магазин Шамбала, Горгани, Терра Інкогніта, Декатлон і так далі. Всі посилання будуть. Бережіть себе. Сподіваюсь, що вам ця рубрика сподобалась. На каналі такого буде з часом багато. Всім дякую, ставте вподобайки, пишіть коментарі, що думаєте взагалі про фірму SubliMate. Сподобалось, не сподобалось, можливо, хтось вже борщ традиційний куштував. Хто не куштував, скуштуйте, потім мені напишете, як вам, під, знову ж таки, в коментарях під цим відосом, щоб вся інформація була в одному місці легкодоступна. Які у вас улюблені сублімати, будь ласка, мені напишіть в коментарях. Яка страва вам подобається. Вже їжа потроху опускається. Всім смачного і бережіть себе. Дуже смачно.